Тим часом у Донецьку партія регіонів організувала багатотисячний мітинг проти засилля в Україні молодчиків у вишиванках.
Мы кормим страну, а значит, мы очень аппетитны для агрессора, для фашистов.
Донбасс кормить всю страну? Хто, крім партії регіонів, у це вірить? Це просто як у матриці.
Я знаю, що насправді Донбас і сам не має що їсти.
I know that when I put it in my mouth, the Matrix is telling my brain that it is juicy and delicious.
Але коли я чую «Донбас годує всю країну», то я наче аж перестаю відчувати голод.
After nine years, you know what I realized?
І так двадцять два роки. І знаєш, що я зрозумів? Незнання – це блаженство. Тоді ми й домовились. Я проголосую за Януковича у дві тисячі п'ятнадцятому році.
I don't remember nothing. Nothing. You understand? And I want to be rich.
Але я не хочу пам'ятати нічого.
You know, someone important.
Нічого, зрозуміло? Я хочу їздити на синій шістьорці з антикрилом.
Like an actor.
Як забажаєте.